Добрий ранок. Я навіть не знаю, з чого почати, чесно. Це була довга перерва, довга відпустка. І це був довгих 2 місяці майже, як я нічого не постила, не знімала. 1,5 місяці. Я собі напланувала купу влогів, влогмасів, Christmas mood, як я купляю подарунки і так далі. Я це все зробила. Тільки не знімала. Тому що я не мала сили. Просто. Морально, ментально, фізично теж. Я була втомлена після останньої поїздки в Норвегію, я ще більше була втомлена. І просто я вирішила взяти собі перерву. Навіть я зараз маю за годину-дві навіть сесію з психологом. І попередня наша сесія була в попередньому році, і вона мені якраз каже, що візьми собі просто час для себе і відпочинь. Просто не роби нічого цілий день. І для мене це так важко, тому що я завжди десь біжу, щось роблю, придумаю собі якісь завдання, мені завжди є що зробити. Але треба відпочити. Попередній рік був важким, і вчорашній день навіть був важким. І це не перестає боліти, а треба жити. І старатися працювати і дбати про своє здоров'я, тому що коли я здорова, коли я в хорошому моральному стані, я готова працювати, я краще концентруюся на речах, я швидше виконую роботу, я можу бути більш продуктивною і я можу бути більш помічною, я можу більш донатити і більше старатися допомогти на фінансовому, інформаційному фронті. А щоб це сталося, треба відпочивати. Я взяла собі відпустку. Ми провели цю відпустку дуже спокійно, ми провели її вдома, без лишніх планувань і ще десь поїхати, і ще щось зробити. Ми були на свята в Міхала вдома. На Новий рік були в мене була моя мама, і ми просто провели спокійний Новий рік разом вдома. На свята ми святкуємо тепер 24-25 грудня. Типу, мої батьки святкували ще цього року 6-7, я думаю, що, напевно, наступного року перейдемо теж на цей календар. Але я святкую так, як святкують Міхала батьки, тому що я тут, і всі тут святкують, і вихідні в мене ці дні, тому мені так простіше святкувати, скажімо так. Але я вважаю, що в зв'язку з останніми подіями і з останньою інформацією про Різдво, І якби з історії того, чому ми святкували 6-7 і так далі, то це варто задуматись, я думаю. І я думаю, що все-таки це справа кожного, але я перенесу своє святкування і буду святкувати 24-го, 25-го, так, як всі святкують в Польщі. Новий рік, як я сказала, ми провели вдома, і я вже вернулася в робочу рутину, і пора вертатися в рутину хобі. Зважаючи на те, що попередній рік був дуже-дуже складний, і цей рік дуже складний, і багато випробувань нас ще чекає. Одним, напевно, з найпозитивніших і фактично, певно, одною позитивною новиною, яка була за минулий рік, це є мої заручини. I'm engaged. Міхал освідчився мені, і я не буду розказувати деталі, тому що це дуже інтимна штука і дуже наша штука, і я хочу, щоб вона залишилась для нас. І така, щоб ми собі могли її згадувати, і щоб ми про це тільки знали, як це виглядало. Але ми вже почали планувати. Я громадянка України, Міхал громадянин Польщі, тому нам треба буде трошки більше документів, ніж звичайним двом людям з громадяном Польщі одружитися. Тому ми вже почали це все збирати, були в суді, і так як Україна не видає ніяких довідок, що я можу стати, якби можу створити родину, і що я особа стану вільного, то мені треба цю довідку отримати в суді, щоб суд мені дав рішення, якби, що він дозволяє мені щось таке. Тому я розумію, що це ще займе трошки часу. Але it's okay. Я вже почала щось там планувати, вибирати плаття. Ну, знаєте, дівчата такі дівчата. Сьогодні мені ж треба докінчити трошки прибирання вдома. Я ще маю одну партію прання, тому що вчора я вибрала все, що можна і не можна. Серйозно. І тому що було вже так багато всього назбиралося, не було в тижні взагалі часу, у мене було багато зустрічей після роботи, багато справ, мало сну, багато поїздок. Ми ще в тижні їздили до Міхала додому, тобто, розумієте, 150 кілометрів туди, 150 назад, на одну ніч, тільки на один день, потім вечором знову вертається, і якби і кожен вечір в тебе просто забирають, а серед все в день я була в офісі, тобто фактично я ставала вже зранку, їхала в офіс, приїжджала вже пізно або щось робила, що після роботи в мене вже були якісь плани, або ми десь їхали, тобто, розумієте, часу взагалі не було що зробити вдома. І це все збиралося на вихідні, але я тішуся, що в мене трошки змінилася діяльність, і я відпочила. І ще сьогодні хочу трошки попрацювати, бо в п'ятницю в нас на рекрутації була дівчинка, яку я знаю, яка з України, і ми з нею разом пішли повечеряти після її розмови. І я трошки швидше вийшла з роботи, тому я ще годинку сьогодні мушу відпрацювати те, що я Забрала собі, але мені є що зробити. Я планувала трошки попрацювати, бо в офісі, коли багато людей щось говорять і коли трошки шум, я не можу сконцентруватися так, як я хочу. А ця робота вимагає від мене креативності і концентрації, тому мені треба її зробити вдома. Тому я п'ю каву, буду зараз снідати і буду братися за якісь домашні справи, обов'язки. Хотіла сказати, що тематика мого каналу така, і я хочу, в мене є така ціль, щоб ви себе так відчували, що ви маєте віртуального друга, до якого ви можете прийти в гості, до якого ви побачите, що він готує, він може щось порадити, якісь домашні засоби, як щось складати, якісь речі з інтер'єру, тому що я завжди беру якісь ідеї з відео на Ютубі, які я дивлюся. Йдемо займатися робочими справами.
Так як в нас в коридорі дуже пусто, отут буде стояти шафка на взуття. Ми вже вчора її забрали, і від вчора вона так стоїть, тому що ми вже забрали її пізно вечором, а сьогодні розкладаємо. І в нас тут в зеркалі буде, типу, видно, що шафку, я хочу тут поставити якийсь запах, якийсь такий якби мішочок або, не знаю, якусь корзинку на ключі, щоб було зручно і можна було легко собі забирати. Тому що першопочаткова ідея в мене була поставити тут якусь шафку. Але я просто зрозуміла, що якщо я тут поставлю, вона забере багато місця і буде такий вузький прохід досить. А тут класне місце було на те, щоб зробити теж такі дерев'яні панелі на стіні. Польською це називають ламелки, ламеле. Я думаю, що ми тут просто їх поставимо і зробимо вішачки, і буде просто на взуття і на одяг такий вішак для гостей. Тому що в нас тільки шафа є, і це завжди дуже довго, дуже багато часу займає, щоб всіх гостей роздягнути, повішати на вішак і так далі. Ми зараз беремося за складання цієї шафки. Надіюсь, що я вже знімлю, коли це все буде виглядати в складеному вигляді, коли вже буде досить гарно. Вона буде трошки відрізнятися від всіх решта меблів, але ми не могли, на жаль, знайти чогось такого, щоб пасувало до всіх меблів вдома. Тому коридор буде мати свій вайб. Та-дам! Мені дуже подобається, як виглядає, і дуже подобається, який колір. І взагалі, як заходиш з цієї кімнати, я ще не призвичаїлася, що там щось стоїть, і завжди так заходжу, о, як гарно. <laughs> Дуже мені подобається. Поставила тут квітку, поставила такий аромат для дому від Rituals, і тут наш кошечок з ключами. До машини, додому, щоб все було в одному місці. Дуже мені сподобалося, що тут є багато місця, тобто я можу поскладати щось два ряди, звичайно, тут невелике взуття, велике взуття в мене зміститься тут в шафі. У мене є внизу полки, тому я там можу тут змістити. А наразі я сюди переклала дещо, що я сама руками помила, і ще перекладу взуття, яке я буду мити і прибирати. Тому тут є всіх аж три таких шуфляди великих, багато місця. І шафа прикручена до стіни. Ми ще вчора, до речі, тут обрізали плінтус, тому що ми хотіли, щоб вона була максимально притиснута до стіни, щоб тут пасувало. Так що вийшло дуже круто. Я переживала, що білий колір шафи тут не буде пасувати, але мені подобається. І Міка теж пішла перевірити, чи все окей.
І ще з основних апдейтів вдома. Наступний апдейт такий, що ми перенесли сюди назад драпак кота. Тому що вона тут себе краще почуває, вона на ньому більше сидить, там вона на ньому практично не сидить, тільки приходить нігті погострити. А тут просто ідеально. Кіт задоволений, щасливий, сидить, грається. Просто найкращий драпак на світі. На обід ми вирішили приготувати бургер XXL, або, як я люблю казати, гігантський бургер. Рецепт ми взяли з аплікації Thermomix. Я дуже часто користуюся книжкою рецептів, тобто аплікацією або сайтом до цього чудо-комбайну, тому що він дуже-дуже сильно мене виручає в дні, коли немає натхнення і навіть на Ютубі чи на Інстаграмі не вдається знайти щось, що хотілося б спробувати. А їсти одне і те саме я теж не люблю, я люблю експериментувати. А щоб експериментувати, треба знати, що ти хочеш приготувати, і на світі вже стільки крутих рецептів, що краще скористатися тим, що є. Я прикріплю рецепт в описі під відео, і як ви пізніше зрозумієте, я пропустила крок зі смаженням бекону. Його в мене просто не було. Ми вирішили готувати і вирішили, що ми будемо готувати досить пізно, і мені не хотілося вже бігти в магазин, тим більше великі магазини закриті, відкриті тільки маленькі магазини, і не хотілося вже робити лишніх рухів, і я вирішила, буде без бекону, так теж буде смачно, в принципі, бургер завжди смакує, і це не може не вдатися. Мені здається, що це завжди всім і кожному вийде, рецепт досить таки простий.
Тісто підросло, начинка готова. Беремося за формування самого бургера. Я ділю тісто в пропорції 2 до 1 і розкачую його до 30 см в діаметрі. Я використовую тут супер крутий коврик, про який я дуже часто забуваю, але для відео я про нього згадала. Якщо у вас є можливість такий придбати, то він дуже зручний і раджу ним користуватися частіше, ніж я. Для того, щоб помістити начинку, я формую форму в формі, поміщую туди фарш, який ми раніше з вами приготували, викладаю огірки, даю кетчуп і викладаю сир зверху. Я пропустила частину бекону, як я вже сказала, але ви маєте все в описі. Повний рецепт, я надіюся, що ви вже зробите так, як ви хочете. З соусами, направду, можна експериментувати. Я думаю, що можна використати соус до гамбургерів, можна використати соус часниковий. Я додала кетчуп і гірчицю, так теж смачно буде. Насправді соусом тут нічого не зіпсуєш. Вставляю тісто випікатися. І при тому, як тісто випікається, можна його в половині часу випічки накрити його пергаментним папером, для того, щоб воно не було таким сильно рум'яним. Я цього не робила і випікала я його в вентиляції і з підігрівом верх і низ. І все вийшло чудово. Як ви почуєте зараз реакцію Міхала, він був в захваті.
Окей, that's it. Я прибрала в ваннах, так поверхнево, те, що я планувала прибирати, і поприбирала, попилососила в кухні, в кімнатах, а в кухні я прибрала ще вчора, так що в мене все чисто. Це була досить плідна неділя, <laughs> помимо того, що ми ще сиділи і дивилися якийсь серіал, який я знайшла на Netflix, який хотіла давно подивитися. І ми повечеряли, по обіду вечеряли, тому що ми досить пізно їли сніданок. Але сьогодні був хороший день. На жаль, мені не вийшло провести сесію з психологом, тому що в неї не було світла. Вона в Україні зараз і в неї нема світла. Ну і, в принципі, трошки жаль, але я попрацювала сама, бо я мала домашнє завдання, тому я сама зробила все, що могла. Пошукала ще деякі речі, замовила деякі речі для себе, які я планувала. І, в принципі, мені лишилось тільки попрацювати. Так що план на вечір – попрацювати, зробити всі ті таски, які я собі залишила на понеділок, щоб бути готовим до понеділка, щоб в понеділок вже війти з відкритим серцем і швидко, щоб мені все вдалося. Так що, let's go!
На сьогодні, в принципі, вирішила зробити тільки той слайд, якого мені бракувало, а завтра вже почну додаткову роботу і такі всякі, і всі речі, які мені ще заплановані зробити. Я сьогодні отримала фотографії з весілля, де ми були, коли я вам розказувала, здається, Міхал був за свідка. І це дуже круті фотки, просто мені настільки подобається. Я люблю отакі фотографії, знаєте, де коли я просто проста фотографія, коли там хтось щось робить, або просто стоїть, гарно позує, тому що це пам'ятний момент, пам'ятний день. Але найбільше я люблю отакі живі фотографії, коли хтось посміхається, коли хтось сміється, коли є щира емоція, коли когось зловлять там не типу за столом, знаєте, з салатом, рот повний якоїсь їжі і так далі, а просто зловлять якусь круту емоцію, і це дуже щиро. І це класно. Міка сидить зі мною тут, можете повірити мені на слово, але не хочу вже її шарпати, тому що вона дуже сьогодні неспокійна. А у неї сьогодні почався, точніше навіть вчора в неї почалася весна. Якщо хтось має кота, розуміє, про що я говорю. В принципі, всіх тваринок весною активізуються гормони, а це їй щойно 10 місяців, тому... Ні, їй вже 11 місяців, їй буде рік в лютому, тому самі розумієте. Дівчинка в нас росте, підростає, і це все очікувана реакція.
Завтра в мене ще дуже важлива презентація, до якої я трохи стресую. І не все завжди йде по плану, і я стресую, тому що це, знаєте, презентація і мітинг, який веду я, і це з Board of Directors, типу, знаєте, там C-level positions, і я сижу там, і я їм щось розказую. І я завжди збиваюся, дуже часто збиваюся, точніше, не завжди, але я, коли дуже переживаю, я починаю забуватись. І коли є такий стрес-фактор, що в цьому мітингу, ти розумієш, беруть участь всі топ-менеджери фірми, і тобі трошки страшно, і ти стресуєш, і від того стресу ти починаєш щось забувати. Але, в принципі, хто не боїться і хто нічого не робить, той не п'є шампанське, скажімо так. Тому треба братися за ту відповідальність і who cares? Забудусь, то забудусь. Пригадаю собі пізніше і все. Йду перекину ще останнє відео на комп'ютер і буду збиратись спати. Може, ще мене чекає монтаж, я, напевно, сьогодні вже цього не встигну зробити, але надіюсь, що завтра встигну. Я дуже тішуся, що є від вас фідбек і що я читаю коментарі навіть сьогодні, коли я вже півтора місяці нічого не постила. Це дуже приємно. Дуже приємно, що в мене появилися якісь хейтери навіть. Це класно. Це додає розуміння того, що ти все робиш правильно. Тому що завжди, що б ви не робили, є люди, які вас будуть не любити, є люди, які вас будуть любити, є люди, яким буде байдуже. І це не важливо, що ви робите. Завжди знайдуться як ті, так другі, так треті. Завжди пам'ятайте про це. І це круто, і я кажу, що вже точно можна сказати, що я ще одну галочку потужного ютубера типу заслужила, і це класно. Я не переймаюся цим, якщо що. Йду приймати душ і лягати спати. І беру свого кота з собою. Давай ще попрощаєшся, Міко. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за перегляд. І бажаю вам гарного завтра дня. Па-па!